В Олександрії на стіні дитячої бібліотеки намалюють мурал. Ініціатор та організатор – міжнародна організація «Artolution». першого жовтня стартував мистецький проєкт в бібліотеці. Зустрілися організатори та молодь Олександрії.
Організація партнер та ініціатор цієї програми «Artolution», вона працює по всьому світу, там, де гарячі точки, точки конфліктів, вони шляхом колабораційного мистецтва зцілюють громади та допомагають дітям психологічно розвантажитися та інтегруватися в суспільство. Тому цей проєкт вони створюються загалом по всьому світу, а в Україні це другий проєкт, який реалізовується «Artolution». Проєкт реалізується нашою громадською організацією десяте квітня за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Попередні проєкти мурали вже відкриті в Одеській та Миколаївській областях, а також на Хмельниччині та Тернопільщині. Що малювати, вирішують діти.
Перший мурал називається «Мрії розквітають». Там, спираючись на основні цінності дітей, тобто державу, друзів та родину, ми створили ескіз. Фон в нас схожий на державний прапор. Справа зліва в нас дівчинка та хлопчик, які тримають один одного за руку, за руки, символізуючи дружбу. І в них тут серце, і серце виростає такий подсолнух, що також відсилає до нашої фольклорності. І всередині серця родина. Позаду хлопчика ми зобразили все те, що важливо саме для хлопчиків, позаду дівчат зобразили